Масового бойкоту саміту Центральної Європи не буде. В даному випадку, мені здається, це більш особиста позиція. В Німеччині зараз іде серйозна дискусія, є прихильники Тимошенка, які і до бойкоту євро закликають. Думаю, бойкоту не буде абсолютно точно. От я думаю, що критерієм, якою буде позиція Німеччини, чи то солідарна позиція німецької влади, більш жорстка, чи йдеться про особисту позицію Гаука, ми побачимо по дуже простому факту. Чи приїде під час Євро 2012 до України Меркель? Оце буде відповідь на запитання. Чи приїде вона, по-перше, по-друге, чи буде і в якому форматі, якщо буде, зустріч з президентом Януковичем. Оце буде відповідь. Але є закони дипломатії, саміт має відбутися, це йдеться про, скажімо так, колективну співпрацю. Щоб, скажімо так, продемонструвати певне незадоволення, так, деякі керівники можуть відмовитись. Але все ж таки, я думаю, що саміт має відбутися, і тут, знаєте, справа не лише в Україні. От я от інший приклад наведу. Ми теж відзначили, от як одну з подій поточного місяця, певне відновлення, потепління стосунків між Білорусією і Європейським Союзом. Ситуація з точки зору демократії в Білорусі набагато складніша, ніж у нас, але і є рішення про те, щоб повернулися посли ЄС на Білорусь, і відповідь Лукашенка випускає деяких представників опозиції. Чому? Тому що не можна бути в стані постійної війни дипломатичної, постійного протистояння, плюс є економічні інтереси. Тому я думаю, що і в українському випадку певні прояви демаршів таких дипломатичних можуть бути, але це не буде спільною позицією. Євросоюз по відношенню до України, думаю, буде визначатися після парламентських виборів, враховуючи, звичайно, і чинник Тимошенка і Луценка. Щодо дітей, які потрапили в цю ситуацію в Польщі, я вам скажу, на жаль, це достатньо типова ситуація. Просто зараз вона стала, діти стали предметом такої уваги. Я сам неодноразово потрапляв в схожі ситуації. Ми колись поверталися через, ну, скажімо так, наш літак запізнився через Прагу. Мали зробити пересадку. Ми вночі опинилися, там ціла делегація була, опинилися в складній ситуації. У кого транзитні візи, могли переночувати. Якщо транзитних віз нема, то що хочеш, то й роби. На жаль, тут проблема і авіакомпаній, які дуже часто не готові вирішувати це питання. На жаль, дуже часто це бюрократичне формальне ставлення керівництва аеропортів.
До такої ситуації. Тобто тут точно не позиція Польщі чи якась зневага до українців. Таких ситуацій дуже багато і по відношенню до деяких туристів, коли виникають якісь складнощі з авіаперевезенням, ну, як минулого року, коли там виверження вулкану було, там були збої, то це просто було масове явище по всій Європі. На жаль, нинішня система в багатьох європейських країнах, навіть розвинених, недостатньо досконала для розв'язання подібних ситуацій. От така відповідь.
Вибачте, а уповноважений з прав людини Павленко вже вимагає вибачень від Польщі і так далі. Які дії, от, на вашу думку, адекватними були?
Я думаю, що тут справа не в вибаченнях. Можна вибачити, звичайно. Я думаю, що з точки зору просто нормальних стосунків між країнами, да, можна от вибачити за прикрий інцидент, який стався. Краще не вибачень вимагати, а працювати над тим, щоб потім не було таких ситуацій. Тому що тут є проблеми візові. От є. Як виявляється, їх можна вирішувати, але вони є і краще заздалегідь от напрацьовувати механізми, які дозволяють надавати, скажімо так, людям якусь допомогу. Вона, між іншим, у нас в Борисполі таке було неодноразово, коли людям навіть води не могли дати. Чекали теж добами, але не могли дати навіть води. Так що тут краще напрацьовувати механізми, як людям от в таких ситуаціях надавати якісь умови, щоб вони могли дочекатися свого рейсу, і як цю проблему вирішувати достатньо швидко. Да. Ну, от повертаючись вже до зовнішньополітичних подій, я б відзначив, що, по-перше, цей місяць був таким більш спокійним, менш навантаженим з точки зору саме подій. Ну, ми раніше відзначали, що є таке коливання. Є місяці, де багато візитів, подій, але є більш спокійні такі періоди. От цей квітень видався таким відносно спокійним в зовнішньополітичній площині. І фактично з офіційних подій, можливо, найбільш такою гучною був офіційний візит президента України до Йорданії.